Я пропоную цей джипік назвати Тамтамчик, Тамрик.
Ця автівка за декілька годин поїде на підмогу волинській бригаді, що нині воює на Харківщині.
Наші ці автомобілі дуже потрібні, бо зараз вони там виконують важливі дуже задачі, підвозять боєприпаси, евакуація поранених. Дуже потрібні ці автомобілі.
Вдалося придбати автівку завдяки донатам лучан та гостей міста. Нагадаємо, у жовтні в обласному центрі Волині відбувся масштабний благодійний захід. На авангарді Ф К «Волинь» у команді з працівниками гіпермаркету «ТамТам» зіграли матч з легендами українського футболу, які представляли ветеранську збірну. На полі були відомі усім Бущан, Федецький, Шевчук, Маркевич, Михалик, Сачко, Селезньов, Ващук та ще багато легендарних футболістів.
По-перше, класна подія, так, і ці всі справи робляться на хороші речі, так, щоб ми допомогли нашим військовим. Наша була ціль зібрати на автівку, ми зібрали. Звичайно, як то кажуть, максималісти завжди хочеться більше, але тим не менш, дякую тим людям, хто долучився.
Ігри попросили, чи як, що можна автомобіль.
Віктор Кульбачинський каже, ставив за мету зібрати на благодійному матчі сто п'ятдесят тисяч гривень.
Зібрали сто шістдесят рівно, там щось сімсот двадцять три копійки. Якраз це вистачило на цей джип, на цей автомобіль. Е, дуже приємно, що він є. І дійсно хочеться назвати його Тамриком, щоб він працював на наші Збройні Сили і допоміг шарашити тих нелюдів, які посягнули на нашу землю.
Автівку пригнали з Литви, попередньо оглянули на С Т О та пофарбували.
Я офіційно передаю ці ключі від цього автомобіля чотирнадцятій бригаді, представникам.
Дякую.
Дякуємо за їхню службу, дякуємо за їхній героїзм. Ми як могли, так і спрацювали.
Військові кажуть, з машинами на передовій нині проблеми, тому благодійні заходи зі збору коштів на такі дуже в нагоді.
Ну як?
Я надіюся, джип е, на перемогу буде на Красній площаді їхати.
Дай Боже.
І футболісти, і представники гіпермаркету «ТамТам», і військові переконані, лише спільними зусиллями можна наблизити той найбажаніший для кожного українця день – День перемоги.
Працюємо далі, допомагаємо нашим героям, те, що вони роблять з кожним днем, читаєш новини, безпосередньо на зв'язку кожен день з ними і, ну, чесно, гордість. Тому не збавляємо, працюємо далі і наближаємо разом нашу перемогу.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.